Всім добрий день! Вітаю на каналі Maria Plants. Я сьогодні буду досаджувати кільця на мою аглаонему, яка дуже витягнулася. Подивіться, які в неї там уже зачатки коріння є. Зараз будемо кільце надівати зверху, дуже обережно, тому що, щоб листя не пошкодити. Я ці кільця вирізала з звичайної пластикової бутилки. Зверху украсила, <laughs> можна сказати, вирізала такі хвильки зверху. І вийшло такий непоганий колір. І зараз засиплю спеціальною землею для аглаонем. Замовляю я її окремо, не складаю сама, а замовляю на Allegro. Цей спосіб укорінення стовбура я запозичила з Тіктоку, побачила десь у одного рослинного блогера. Ці аглаонеми я купила ще рік тому. У них маленькі три листочки були, тут я вставлю фотографію, які вони були. Але я посадила великі горшки. Це дуже велика помилка моя. Бо вони почали пускати маленькі листочки і небагато, і виросли не на дуже, не на так дуже, як би я хотіла за цей рік. І повинна не повторюйте мої помилки, ви повинні саджати по росту коренів на один-два сантиметри, тільки більше в горшки, які вони були перед цим. Ще в мене була помилка з цими аглаонемами. Я їх поставила на зимовку на підвіконня. У нас дуже часто відмикалося балкон, відмикалося вікно, і ще тяне прямо з підвіконня. І вийшло так, що їх продуло. І результат на лице. Пізніше я вставлю відео, там де я показую, які в них листки після цього. Що по догляду? По догляду в мене все в порядку було, тому що ці аглаонеми, взагалі аглаонеми не дуже такі прихотливі рослинки, тільки не заливати. Можна поливати, я поливала літом кожного дня, тому що пересихала земля дуже швидко, а зимою один-два рази на тиждень. Ось дивіться, яка красота получилася. Сподіваюсь, вона швиденько Корінчики туди пусте. Ось я показую листки її. Бачите, вони пожовтілі збоку, там є відсихання. Он, е, тут я зверху там є листок, що я обрізала, бо дуже-дуже сухе було. І інша аглаонемка, подивіться, он, що з нею трапило, ось листок он з краю, е, весь по бокам.
Будь ласка, напишіть в коментарях про ваш досвід з аглаонемою. Всім па-па!